Вітаю усіх, хто перебуває на хвилі радіо «Голос Києва» у прямому ефірі, як завжди у цій порі. Програму «Зустрічі на Майдані». У студії працює для вас ведуча Оксана Щирба. Режисерську допомогу сьогодні надаватиме Богдан Кожем'яко. Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат. Вітаю вас, пане Вадиме.
Оскільки ця виборча кампанія найбрудніша, ніж була за всі часи, я пропонував би людям знати і розуміти, що в період виборів інформаційні війни дуже серйозні. І не довіряйте усяким листівкам, газеткам, які вам безплатно роздають де завгодно чи кидають в ваші поштові скриньки. Якщо ви знаєте прізвище свого кандидата, то звертайтесь на офіційну його інтернет-сторінку, офіційну його громадську приймальню, ви дізнаєтесь, чи є така публікація, чи щось інше. Не вірте просто так написаному, бо так було завжди, так є і так завжди буде. На жаль, система не змінюється, і я не вірю, що вона взагалі зміниться. Дякую.